Сьогодні приготуємо смачну та свіжу аджику зі сливами. Друзі, я вітаю вас на своїй кухні, готуємо з Олесею Піжик. І сьогодні я запрошую вас приготувати разом зі мною смачнющу аджику зі сливами. Вона буде зберігатися в ось такому свіжому варіанті у холодильнику. Ось таку от велику маю банку. І ось таких ще дві маленьких. Чи довго вона в мене лежатиме в холодильнику? Звісно, ні, тому що вона дуже смачна. І її можна подавати як до перших страв на чорний хліб та сало, або ж до ваших улюблених гарнірів, запеченого м'яска, чи до відвареної, або ж запеченої картоплі. Дуже смачно, повірте. Пікантно, свіжо, соковито. Не можу вам не рекомендувати. Хочу обов'язково, щоб ви також її скуштували. Для приготування аджики вам потрібні ось такі інгредієнти. Зараз вони перед вами на екрані. Ставте на паузу і починайте вже готувати. Або, як завжди, все в описі під цим відео. Отже, починаємо ми з того, що промиємо абсолютно всі інгредієнти, крім спецій і солі, звісно. І очищаємо перці від насіння, від серединки. Так само обрізаємо всюди все, що нам не подобається. Жорстку частину серединку із томатів, з яблук насіння виймаємо і слив кісточки, звісно. Моркву гарно промили і також подрібнили. В такому вигляді будемо все подрібнювати. Я це роблю блендером з подібною насадкою ножем. Можна зробити це також на м'ясорубці. Я пробувала обидвами варіантами і, знаєте, ось так. Має вийти смачно в будь-якому випадку. Все. Абсолютно все перетерли. Далі додаємо сіль, мед, оцет і рослинну олію. Можете ще додати спеції, які ви любите. Можете додати меленого або свіжого червоного перцю для пікантності. Я цього разу не додавала. Все гарнесенько перемішали і будемо зараз засипати в підготовлені банки. Вони в мене, знову ж таки, просто помиті в посудомийній машинці, там при 60 градусах. Цього достатньо, тому що це буде в холодильнику стояти і стояти буде недовго. Ось такі красуні вийшли. Всі інгредієнти і кількість отриманого готового продукту я напишу в описі під відео, тож дивіться і готуйте. А зараз скуштуємо. Ну і звісно ж, друзі, із задоволенням буду зараз смакувати. Що в мене тут? Шматочок чорного хліба, сало, яке я сама засолила, додала сюди улюблених спецій, і воно тонесенько нарізане, і я щойно витягла його з морозильної камери. Звучить фантастично, правда? Ну і звісно ж, аджика. Ось тако щедро на хлібець, на чорний, тоненько нарізаний.
І сало. Можна я нічого не буду говорити? Я краще поїм. Те, наскільки це смачно і наскільки це все разом доречно, не передати. Хтось з дівчаток мене запитував, як я все готую, їм, куштую і залишаюсь такою спортивною. Я їм сало. Для гарного настрою і стрункої фігури. Тому, друзі, обов'язково біжіть за томатами, перцями і сливами. І піднімайте собі настрій. Усім смачного!
Ну що, друзі, пишіть, чи куштував хтось з вас коли-небудь ось таку от аджику. Якщо не куштували, обов'язково готуйте, спробуйте, а перед цим не забудьте поставити вподобайку і написати коментар в підтримку україномовного контенту. До зустрічі в наступному відео.